Оу. Ще бичок такий. Слава Ісусу Христу. Слава Україні. Заїхали до дядька Павла на такі, такого жеребця. Ох, що він робить. Застояний жеребець.
Жеребець діблючку кинув заводу.
На продажу, так?
На продаж, так, все на продаж. Бачите на грибі?
Гарний жеребець ні в року.
Я вчора ходив, ніхрена не.
Три роки жеребцьовий, чистокровний новоолександрієць. Маєте на нього документи чи ні?
Так, так.
То йому вже є три роки чи буде?
Три роки минуло.
О, стій, три. Ох, що робить. Кінь застояний. Грива каблуком. Шия. Трррр, би не впав, бля. Оу. Треба його до воза. Трошки до лісу.
Так, так.
О, він би то на поєдинок. Трррр.
Фіс собі от його зачепив там до, до...
Кінь здоровий, живіт бульку, буркоче. Ох, що робить. Такий жеребець на продажу. В Тернопільській області. Підгаєцьку. Ні, то не Підгаєцький, Монастириський район.
Що я його заводжу.
Заводіть, бо щоб він ще не вірвався, зараз покажемо ще коні. Гоу. Бо він зараз вам того змісить. Жеребець ходить на поєдинку і в парі. Спокійний дуже. То, що зараз стоїть, нічого не робить, застояний. Ціна, кажете, чи, ви, чи договірна, чи що там? Дзвоніть. Зараз ми ще коні покажемо. Ще їдемо на ферму до коней. О, ще вивели таку кобилчину. Теж на продажу, теж на Олександріївська.
Документи на що?
З документами чистокровна. Скільки років її?
Чотири з половиною роки.
Чотири з половиною роки. Теж жеребця пускали на неї. Вона від вашого жеребця парована? Від цього жеребця, що щойно я знімав, показував. Теж ним покрита. Кобила. Кобила чотири з половиною роки.
Але якийсь такий, вона, якщо то на коліна би мала мати.
На лютий. Ну, що, на зараз, я тут.
Якийсь жи... живіт якийсь трохи має, чи то вона це від'їла, може. А може і жеребна?
А жереба сто процентів.
Ну, та бо живіт має. Коні всі робочі, здорові. На продажу. Ціни договірні, номер я лишу в описі. Телефонуйте. На кобилка, чотири з половиною роки. Коні всі впитані, годовані. Кого би цікавило, приїжджайте.
сто процентів, де коли наш від має.
Та жеребна, жеребна, ну.
Ну, що.
На лютий з лошатям. Ціни договірні, так? Чи ж ви кажете на ціну на неї?
Та най дзвонять, я буду собі.
Дзвоніть, так. То є Тернопільська область, Монастириський район.
Що? Кому підійде, то підійде, кому не підійде, то то.
Так. Кого би цікавило, то отакі новоолександрійці. Жеребець на продажу, кобила на продажу. Ще зараз лошаки покажу, що, що ви там ще маєте?
Два лошаки.
Ще є два лошаки.
Теж з документом.
Тоже з документом, все з документом. Ціни доступні.
Заводити народ.
Забирайте, я показав. Кого би цікавило, приїжджають, собі запрягають, пробують, ні?
Коні тавровані, чіповані.
Так. Зараз у мокро болото, бо ми не то болото не лазили, то, то не будемо запрягати. А кого би цікавило, приїжджайте, запрягайте, пробуйте. Роботу коні покажуть. Можна і на поєдинок, можна до пари. Хто що любить, є що вибрати. Є лошаки, жеребець дорослий три роки, кобила чотири з половиною роки. О, і зараз ми все покажемо ще. Кобила видно, навіть ззаду йду живіт вже такий, що точно жеребна. Новоолександрійцем. Лоша буде чистокровне. Тоже. Зараз ще включимося.
Цей,
От іще приїхали на поле до тих, до таких лошачків.
цей брат Рахіта.
Який?
Його.
Це його перший, та?
А. Зібрівського кінного заводу.
Тоже все на продажу. Цей лошак і там той лошак, тих два новоолександрійці на продажу. Такі лошаки. По скільки їм часу?
Та в травні минуло, минуло порогу. Півтора року.
Ага, по, по півтора року зараз мають. Такі лошаки.
Чотири місяці, п'ять того.
Це теж буде файний потужний лошак.
А цей курча по капець свою.
Ну.
Бля.
Файний буде лошак.
Чіпований з документами.
Купета має файні. Торцові.
Трошки похолов.
Ну та підходали, та бо осінь вже зимно. Ви їм ще зерна ніякого не даєте, ні?
Я більше кукурудзу може і не їсть кукурудзу.
А, зна, а може був не навчений? Не навчений може, не пробував ще.
Не, не навчений, ну.
Оу. Трррр.
Той їв.
О, стій, стій, стій.
Той їв, той не їв.
А такий лошак на продажу. Тоже ціни договірні, все договірне. Телефонуйте, номер лишаю. Йому би зараз трошечки зерна.
Ну.
А давали від глистів чи ні?
Я ще, ще не давав, але буду давати.
Ну. Треба дати їм якраз зараз від глистів і.
Та у них листу немає, я їм навесні давав.
Файний рослий лошак.
Так.
Ще от тако до кобили вже можна би було навіть припрягати до якоїсь. Щоб вчився помаленьку.
То що там файно.
Ну. Той його буде такий білогривий.
Так.
Там той. Тут їм обидвом по півтора року, так?
Так, так. Та ще нема по півтора, але що робити?
Ну, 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 ну. Ну, але ні в року не нормально виглядають.
Так.
На півтора року, що.
Мужики великі.
Ну я ж кажу, що трошки підхудали, то нічого, але то, що рослі.
Так, так.
На Олександрійці з документами. Кого би цікавило, то є що вибрати.
Так.
Кобила є на продажу, лошаки. Ох. Де ти їх перепинали ще?
Та певно, що ж ти його може.
Там того би, може, той ще має, може там того би стало перепняти.
Того, того перепутав. Того перепутав.
Це трошки такий жвавіший.
Ну, той. Живий, живий конь.
А такий лошак. Можна вже би було припрягати до кобили. По півтора року, потрошки, змаленьку, щоб вчились. Потім буде легше. Потім буде легше. Не їсть кукурузи? Та бо може не, не навчений, чи що? А цього їсть?
Той їв.
Ага. Трррр, трррр. Отаких два лошачки на продажу.
Щось хоче їсти буде, навчиться то. Ці такий більш ручніший. Там той мене може не знає, не підходить. Цей.
Спокійніше.
Я кажу, то його більш ручніший такий до рук, то все дивлюся.
Той дай.
А ще трохи та й треба вже буде їх забирати, ні?
Так.
Підуть морози, то все, то вже треба буде забирати. Отакі лошаки. Ноги має лобаті.
Ну, і це я знаю.
З нього буде потужний жеребець. Коліна які грубі. Відео так не переказує, але кінь грубий буде.
Його, його брат потужний такий, на, на рік старший від нього. Є в Рівному.
Та то видно, що і він, дивіться, які в нього лаби, то все. То, що трошки підходав, але. Але чого, то нічого. Трошки зараз піде на стайню, поправиться, зерна дасться, та й і все буде добре. Ціни договірні. Ну таке. Обмін вас цікавить чи ні?
Не, один не
Обмін ні, тільки продаж. Тільки продаж. Ще раз нагадую, лошаки є в Тернопільській області, в Монастириському районі. О. Кого би цікавило, телефонуйте. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні!
Треба щось продати. Набагато проще.
Та так, на зиму годувати зараз, ні?